Юрій працює у патрульній поліції, тому складає тести на знання правил дорожнього руху раз на квартал. Минулоріч під час іспиту допустив дві помилки. Сьогодні – жодної. Каже, нові тести простіші.
Більшість тестів вони подібні, були деякі відмінності, більше питань було, мені здається, по медицині. Не було зайвих таких питань, як що стосується вантажних автомобілів, тобто види зчеплень. Ну, мені здається, що це буде простіше.
Категорії чітко розподілили. Раніше учням під час складання іспиту на кермування мопедом чи легковою автівкою траплялося питання, наприклад, про глибину протектора на шинах фури або навіть суперечливі.
Підвохи були в попередніх білетах, наприклад, були навіть неспівпадіння з правилами дорожнього руху, або навіть було питання, і згідно правил дорожнього руху було три однакові відповіді. Але правильна була тільки одна, тобто курсант мав тільки заучувати таке питання, на жаль.
У змінених тестах питання для категорій чітко поділені. У кожному білеті міститься запитання з чотирьох тематичних категорій. 10 для перевірки знань правил дорожнього руху, 4 про влаштування і експлуатацію транспортних засобів, стільки ж про безпеку руху і 2 про надання першої медичної допомоги.
Тести з правил дорожнього руху були винесені на громадське обговорення. Раніше, так як стверджували слухачі, що їм траплялися питання, де могло бути дві відповіді, а потрібно було вибрати тільки одну. Тобто, щоб не було таких подібних відповідей, 800 поправок було внесено експертами головного сервісного центру.
Та в автошколах систему навчання ще не змінили. Вивчають, як і раніше, все. Щоправда, менше уваги приділяють окремим питанням залежно від категорії, на яку навчається учень.
Новые правила показывают, что категории «Б» не обязательно уже знать глубину рисунка шины автомобиля или габариты его. То есть раз меняется немножко правила дорожного движения, мы будем менять и методику обучения.
Наразі вартість складання теоретичного і практичного іспитів становить 26 гривень, а бланк водійського посвідчення коштує 201. Усі перескладання здійснюються вже за новими тестами. На теорію учень має необмежену кількість спроб, а от на практику дається всього три. У разі провалу навчання в автошколі потрібно проходити повторно. До кінця 2017-го планують внести зміни і у практичну частину іспиту, запровадивши фото та відеофіксацію під час тестування.